Не кожне місто в Україні може похвалитися тим, що в його межах було встановлено два рекорди України. Ми пам'ятаємо Велику Гаївку, а сьогодні в Дрогобичі було встановлено рекорд з наймасовішого виконання коляди.
Сьогодні цей титул рекордсмена, переходить до міста Дрогобича, де на одній локації зібралося 828 людей і так гарно заколядували, що, власне, це війшло в історію українських рекордів.
Добрий день, я Ганя від далеко Австралії. І тут було 3 дні тут святкувати святий вечір. Тут дуже гарний Дрогобич, дуже зимно, але так файно тут святкувати нас Різдво. І тут співали колядники, і ми достали рекорд. Єй!
Попередній рекорд був встановлений в місті Черкаси, і там було трошки менше 700 людей. Ми сьогодні зібрали 868 людей і встановили таким чином новий рекорд України. Громадські організації дуже активно всі підтримали нашу ініціативу. В першу чергу це була Український молодіжний прорив, громадська організація, це туристично-інформаційний центр. Величезна подяка Галицькій варті, також всі дуже активно долучилися. Подяка естрадно-вокальній школі Ярославна, які допомогли з програмою, провели це все. Велика подяка міському голові, тому що він дійсно сприяв цьому проведенню. З Юрія Нестора, якому також велика подяка за те, що він підтримав фінансово наш захід, покрив всі витрати.
Небо чиста ясна, увесь світ засіяла. Небо звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився.
Він воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, Небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, дай нам в мирі жити, тобі угодити, а по смерті із тобою во вік віком жити, а по смерті із тобою во вік віком жити. Дай Боже миру всім нам, ненці Україні!
Христос Рождається!
Славімо Його!